Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка com крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі ножиці по металу, а саме модель D C S чотириста дев'яносто один N. Постачається вона в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що всередині. Окрім того, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація та безпосередньо самі ножиці. Отже, розглянувши комплект, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Максимальна кількість ходів на хвилину – дві тисячі чотириста п'ятдесят. Максимальна товщина різу – одна ціла три десятих міліметра. Вага інструменту – одна ціла вісім десятих кілограма. Габарити чотириста п'ять на сімдесят п'ять на сто шістдесят міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Окрім того, при купівлі у офіційного дилера йде рік абсолютної гарантії. Друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг цих ножиць, ми підготували акумуляторний блок. Не звичайний акумуляторний блок, а п'ятдесятичотирьохвольтовий. Технологія ікс ар FlexVolt від компанії DeWalt дозволяє використовувати п'ятдесятичотирьохвольтові акумулятори на вісімнадцятивольтовому інструменті. Перевіримо. Вставили акумуляторний блок та працюємо. Друзі, все чудово підходить. Перше, на що звертаємо увагу при увімкненні інструменту, це те, що наявна підсвітка робочої зони. Тобто досить зручно працювати навіть в погано освітлених та важко доступних місцях. Дуже часто даний інструмент є надійним помічником при покрівельних роботах. Різка листового металу – це його безпосереднє завдання. І саме він з ним чудово впорається. Окрім того, зручно те, що він акумуляторний та дуже добре продумана ергономіка. Є зручний виступ з нижнього боку, ребриста поверхня з верхнього боку при хваті лівою рукою та дуже добре прогумоване з рельєфною поверхнею заднє руків'я. Тобто інструмент не буде ковзати та випадати у вас із рук навіть під час тривалої роботи. Для того, щоб заблокувати роботу інструменту, достатньо посунути боковий важіль. Для того, щоб розблокувати, посунути його в зворотній бік. Для кращого охолодження інструменту присутня велика кількість вентиляційних отворів. Відповідно, можна працювати тривалий час без перерви. А для обслуговування нашого інструменту, наприклад, зміни ріжучої частини, ріжучих ножів, є спеціальний шестигранний ключ, котрий зручно ховається в корпус. Друзі, якщо ми працюємо з листовим металом, ми не завжди працюємо на робочому місці. Іноді це відбувається безпосередньо на будівництві. І викручувати свою руку в той момент, коли ми маємо здійснити різ, дуже-дуже незручно. Компанія DeWalt піклується про нас, саме тому передбачила металеву поворотню робочу частину, котра фіксується в будь-якому положенні на триста шістдесят градусів. Отже, як висновок, маємо потужний інструмент з дуже добре продуманою ергономікою та приємними додатковими функціями. Друзі, компанія DeWalt робить якісні речі, а якісні речі можна придбати офіційно на сайті Dewalt-tools крапка com крапка ua. Наші фахівці дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий потребує ваше завдання. На цьому наразі у мене все. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Особисто я буду дуже вдячний. До нових зустрічей!